Так, це будинок перевезений з Івано-Франківської області Косівського району, будинок тисяча вісімсот дев'яносто третього року. Тут знаходиться піч, такий кахель, занесений до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО, і у Косові була традиція, де на першому ряду зображували святих, в даному випадку Святий Миколай і церква. Піч збудована таким чином, що незважаючи, де горить в печі чи ось тут в пе-, в плиті, там, де спальне місце, адже там спали, там завжди було тепло. Окрім цього, е, комин іде на горище, там забиралося декілька цеглин, підвішувалося м'ясо і сало, і поки тут десь горить, там собі воно підкіпчувалося. Така традиція зберігається там ще й до сьогоднішнього дня. Ну, звичайно, не в кожному будиночку, але таку традицію зберігають.
Кахлі це нові чи старовинні?
Це відтворені, відтворені уже по старовинних зразках.